Максимально доступний акумуляторний пістолет для герметика на ринку України. Це в нас GTM, модельку бачите на екрані, і ось що пишуть знизу. Ось тут у нас регулювання подачі від 3 до 10 мм на секунду, металевий шток і добре прогумована ручка. Індикатору заряду нема, він присутній на батарейці, ну і петелечку також не забули. Балони міняються максимально швидко і максимально зручно. Бац, виняли. Бац, раз, вставили. Якщо у вас здохли акумулятори, то можете давити вручну, але це, звісно, жарт. Тиснемо кнопочку, і поршень пішов працювати. Оце у нас мінімальна потужність. Повільно вичавлює клей. До того ж є скидання тиску, як тільки кнопку відпускаємо. Відпустили кнопку, бац, і як бачите, жодної капельки не лізе більше. Мінімальний отвір, максимальна потужність працює десь так. Кнопку відпускаємо. Скидання тиску, бачите, жодної капельки. Отвір зробив максимальний, подивимось, як працює на максимальній потужності. Бац! І жодної капельки. Щойно помітив, блокування кнопочки присутнє. Розумію, що дурня, але спробую загнати цвях. Бац, вставили, тиснем кнопку. Ну, майже. Ось так прив'язав кантера, він розрахований на вагу 50 кг. Подивимось, на що здатен GTM. Погнали. 12, майже 13 кг. Ну а тепер треба подивитися, що всередині цього чудового інструменту. Як бачите, корпус редуктора пластиковий, тут стоїть звичайний двигун щітковий, платка контроля, тут кінцевий вимикач, коли шток доходить до кінця, цепка приривається. Верхні шестерні пластикові, перша і друга вісь металева, стоїть на втулочці. Як бачите, для регулювання обертів стоїть змінний резистор. Решта запчастин у редукторі, як бачите, виконана із металу. По смазки, наче все добре. Просто нереальна кількість шестерень для того, щоб зменшити швидкість, збільшити крутний момент. І тут шестерні також, і тут, і ось ще запчастини, як бачите. І основна шестерня, яка бігає по штоку, виконана із металу. Друзі, все показав, як є. Єдине, до чого можна доколупатися в цьому інструменті, це наполовину пластиковий редуктор, наполовину пластикові шестерні, але з іншого боку виробник намагався зробити меншу вагу, тому що і так вага цього інструменту 1,7 кг. Далі вам треба буде, щоб в руках була ще туба 280 грам, ну і, звісно, акумулятор. Четвірка важить щось там 600 грам. Тобто для зменшення ваги використовують пластик там, де він може використовуватися. Враховуючи те, що пластик сьогодні непростий, він має непогані характеристики на ізнос. Майже всі шестерні в сучасних побутових м'ясорубках зроблені з пластика, працюють роками. Також, враховуючи те, що інструмент найдешевший, він вдвічі дешевший, наприклад, того самого Дніпро М, то можна сказати, що інструмент ціна-якість. Посилання на пістолет, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео, і за промокодом Ivan LIS там вас чекають приємні знижки і бонуси. Дякую за перегляд.